Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, я представлюсь. Мене звати Даша, і я вже більше місяця живу в Чикаго, а до цього я більше року жила в Канаді. І сьогодні я хочу поговорити на тему, чому українці обирають Чикаго. Чому, наприклад, не якийсь там теплий штат? Адже з початку повномасштабного вторгнення в Чикаго саме приїхало більше тридцяти тисяч українців. Ого, немало, так? І сьогодні давайте разом з вами подумаємо над тим, чому саме Чикаго. І перш за все, я думаю, тому що Чикаго одне з американських міст, де проживає найбільше українців, тобто найбільша українська діаспора. І знаєте, я скажу з власного досвіду, це дійсно так, оскільки просто гуляючи містом, можна дуже багато почути української мови, також дуже багато українських магазинів, товарів, і навіть є українські ресторани. І насправді це дуже і дуже сильно захоплює, і мені здається, що це набагато легше для адаптації українцям. Мені здається, це сто відсотків. Також це місто, воно не маленьке, але завдяки тому, що тут є багато українців і, до речі, багато поляків, насправді цю квартиру ми орендуємо у поляків, і тут їх також чимало, і дуже багато роботи, які пропонують саме поляки, і також є українці, українські компанії. І більше того, я знаю людей, котрі мешкають тут в Чикаго вже не перший рік, але вони досі не знають ще <laughs> англійської мови. Вони кажуть, та ми польську краще вивчили, ніж англійську. Це тому, що вони себе оточують таким середовищем, вони там працюють з поляками, вони, наприклад, оточили себе людьми, котрі спілкуються, наприклад, українською мовою, і все, їм цього достатньо. Тобто не так стресово вийти з цієї зони комфорту. І також для дівчат вагомий плюс, я думаю, в тому, що дуже багато тут працює українок саме у сфері послуг. Я була в Канаді до цього більше року, в невеличкому містечку, і, чесно кажучи, мені було складно знайти косметолога українського. Так, це можливо, але не настільки, як тут. Тут дуже багато наших дівчат, котрі пропонують свої послуги, і як для дівчинки, мені здається, це все ж таки, все ж таки перевага. Так, і мені хотілося б ще повернутися до питання з роботи, оскільки я трішечки відволіклась, але оскільки це місто величезне, то, звісно, пропозицій з роботи тут також багато. І завдяки тому, що тут велике українське ком'юніті, є можливість знайти роботу Ем, саме в сфері, де ви працювали. Наприклад, є україномовні садки, ви можете там влаштуватися навіть без знання англійської мови. Чи є автосалони, ви туди також можете влаштуватися, туди е, навіть потребують людей, які будуть знати лише українську мову, не обов'язково англійську мову, оскільки дуже багато клієнтів саме українськомовних. Але, знову ж таки, в попередньому відео, коли я називала цю перевагу, мене зацькували і сказали: Даша, необхідно називати саме де це, а то зараз люди як поїдуть в Штати і будуть думати, що тут і мову вчити не треба. Ні, насправді мову вчити треба, і... але є така можливість саме в Чикаго, оскільки ком'юніті українське тут дійсно величезне. Та що тут казати, навіть в будівлі, де зараз ми мешкаємо, якщо вийти на парківку, то можна побачити <laughs> дуже багато машин е- з українськими прапорцями, з українським гербом. Е- і це говорить про те, що дійсно в нашому будинку живе чимало українців. І якщо просто прогулятися отак вулицею, то більше можна почути саме польської мови, ніж англійської мови. І, звісно, це трішечки дивно, але з іншого боку, так, це країна взагалі мігрантів, і тут І тут не лише англійська мова. І, звісно, необхідно торкнутися дуже такого вагомого і важливого питання – це дороговизни життя. Звісно, Чикаго порівнювати, наприклад, з Нью-Йорком чи порівнювати з Лос-Анджелесом не варто, оскільки мені е, нещодавно написав хлопець, який зараз перебуває в Нью-Йорку, і він мене питає, а за скільки в Чикаго я винаймаю житло? Я кажу, дев'ятсот п'ятдесят доларів студія, де зараз я і знімаю це відео. Він мені каже, а це кімната? Я кажу, ну ні, це, це студія. Він каже, а, зрозуміло, оскільки а, я винаймаю кімнату за таку суму в Нью-Йорку. Я така, м-м, прикольно. І він каже, і це ще дуже важко знайти за таку ціну квартиру, е, кімнату, кімнату в Нью-Йорку. А його, його товариші винаймають е, кімнату в Лос-Анджелесі, і вони в цій кімнаті не одні, типу, людина, і ще з ним дві людини, і вони платять лише за кімнату по а, шістсот з лишнім доларів. Уявіть собі, у вас взагалі немає приватного простору, оскільки окрім вас в кімнаті ще живуть інші люди. А коли тут за таку ціну в Чикаго ви можете зняти повноцінну студію а, в гарному районі і Ну, ви розумієте. І також я думаю, що для багатьох е, сімей, саме у кого є дітки, також вагома перевага, оскільки тут дуже багато е, якісних, хороших шкіл, і тому люди і обирають Чикаго. І також є україномовні садочки, е, школи, і тому, мені здається, люди з дітками сюди також їдуть. Можливо, це одна із причин також. І, звісно, варто сказати про податки. Знову ж таки, порівнювати податки з <laughs> Лос-Анджелесом, наприклад, і Чикаго, звісно, що тут буде набагато вигідніше жити, купувати продукти, вдягатися, ніж це будуть робити, наприклад, в Каліфорнії. Тому, звісно, враховуючи ціни на житло, житло тут доступне, і треба сказати, що життя тут також доступне, і треба сказати, що адаптація тут проходить набагато легше, оскільки ми перебуваємо в середовищі, так, де багато саме українців, де просто ми гуляли містом. Це було наше одне з перших, один з перших днів перебування в Чикаго. Ми гуляли містом і ми зустріли просто декілька вже людей, українців, і дуже багато, дуже багато людей, дуже ось так просто заводити знайомства. Ви ж знаєте, що коли так перебуваєш, наприклад, в Україні, ти просто гуляєш, і ти <laughs> зустрічаєш всіх україномовних, так, російськомовних людей, і ти просто, ну, проходиш, ти ж не будеш як такий з усіма, <laughs> давайте познайомимось. А в іншій країні це трішечки інакше відбувається, що ти, наприклад, гуляєш, ти там не обов'язково ти просто почув мову, а просто діалог, він наче ось так от може зав'язатися ні з чого. І вже є плюс одне а, знайомство в скарбничку. І це дуже прикольно, оскільки це, знову ж таки, формування нового кола, яке вкрай необхідно в новій країні, а, оскільки все одно за межами дому свого все одно відчуваєш себе некомфортно і все одно необхідне спілкування кожній людині, оскільки ми всі перебуваємо в соціумі і нам необхідне спілкування. Тому тут в цьому плані, мені здається, набагато легше і простіше. Цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу. Ви зі мною погоджуєтесь чи не погоджуєтесь. І також я хотіла додати, чому саме ми обрали Чикаго, оскільки якщо ви не дивились мої попередні відео, де я розповідала <laughs> про те, що наша була перша мета – це залишитись саме в Лос-Анджелесі, і ми їхали, напевно, так, в таких рожевих окулярах і думали, клас, зараз ми поїдемо, і так все в нас буде тут в Лос-Анджелесі отак от все складеться. І коли ми приїхали, то ми... Але треба зробити такий ще акцент, що якщо б ми одразу їхали в Лос-Анджелес, наприклад, без зупинок в Чикаго, ми зупинились в Чикаго, ми зупинились у друзів, ми побачили, як вони живуть, ми, вони нам розповіли саме про життя в Чикаго, що до чого, за скільки можна винайняти житло, які зарплати і все інше. І ми це подивились, ми такі, угу, зрозуміли. І потім, коли ми потрапили в Лос-Анджелес, і ми зрозуміли, наскільки дорожче життя саме в Лос-Анджелесі, і спочатку приїхати, і, ну, чесно кажучи, було б <laughs> ну, важче, набагато важче в Лос-Анджелесі ставати на ноги, ніж це робити в Чикаго. Звісно, я не кажу, що це неможливо, це можливо, але треба було, напевно, починати з дещо якихось м- нижчого рівня, ось що я хочу сказати. Звісно, поступово, поступово це все б налагодилось, але ми зрозуміли, що в Чикаго, напевно, ми будемо почувати себе комфортніше, і оскільки ми тільки-но переїхали в нову країну, то ми хочемо поступово ставати на ноги. І дуже популярним є в Америці, це коли самі американці, вони змінюють штати. Це серед них дуже так популярно, і можна навіть подивитися, що на парківках е, усюди дуже багато е, машин з номерами просто з різних штатів. І вони пробують життя в різних <laughs> штатах, де їм більше сподобається. І ми вирішили, що для початку ми розпочнемо з Чикаго. І що ми хочемо сказати на сьогоднішній день? Що дійсно це, ну, навіть не можна порівняти, оскільки житло, яке ми знаходили в Лос-Анджелесі, коштувало е, дві тисячі вісімсот. Зараз ми знімаємо таке саме житло по площі за дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, уявіть, е, ось така різниця. А щодо заробітних плат, то вони, в принципі, на одному й тому самому рівні. І дуже часто, коли люди, котрі живуть там десь в Лос-Анджелесі, вони кажуть, так, ми розуміємо, що тут е, життя, наприклад, дороге, і чоловіки йдуть там працювати на траки. Але чи воно розумно, я до кінця не розумію, щоб забезпечити своє життя в Лос-Анджелесі, йти працювати на трак і перебувати на траці майже місяць, то ви ж в дорозі майже місяць, і ви, по суті, і не знаходитесь в Лос-Анджелесі і віддаєте просто гроші за житло. Ну, типу, у кожного, звісно, своє бачення і свої, своє якесь уявлення. Нам здалось це трошки дивним, і ми вирішили, ну, не працювати на траку дивним, а просто, що якщо є можливість почати е, з не такого дорогого штату, то можна це зробити тут і зараз. І, звісно, тут дуже багато україномовних представників е, усюди. Це в банках, це в лікарнях і це е, в різних установах по типу там ми міняли, знову ж таки, права, змінювали, якщо ви дивились попереднє відео, то я там розповідала про це, і там дуже там також є не дуже багато, а є україномовні а, фахівці. Тож в цьому плані, саме в адаптаційному, саме в фінансовому, мені здається, що набагато простіше українцям, і саме тому вони так масово їдуть сюди. І чи правильно вони роблять, не знаю, але якщо вони тут залишаються, то їм тут подобається. І, до речі, клімат – це вже таке <laughs> геть, геть, геть не першочергове, але все ж таки клімат тут в Чикаго, він більше похож, похож? Він більше схожий на київський. І це також досить звично, але, звісно, це не першочергове. То що ви думаєте, чому українці обирають життя в Чикаго? Чи є у вас якісь думки з цього приводу? Що ви думаєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Я намагалась досить стисло все розповісти, що знаю. І сподіваюсь, вам було цікаво. І, звісно, буду я вам ну, дуже сильно вдячна, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. І також, якщо ви перейдете під, в опис під цим відео і підпишетесь на мої соцмережі. Я буду вам дуже сильно вдячна. І в черговий раз я вам дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей. Бувайте!